Як часто змінювати програму тренувань? Звичайно, ти чув, що організм звикає до певної тренувальної програми і варто її змінювати кожні два-три місяці. Але це не зовсім так. Дозволь пояснити. Тобі розповідають, що організм звикає до вправ, тому потрібно час від часу змінювати програму тренувань. Насправді ж звикати до одного й того самого може твій мозок, а не м'язи. Для того, щоб зрозуміти, чи варто тобі змінювати програму тренувань, тобі варто задати собі одне питання. Для чого я тренуюсь? Якщо ти тренуєшся, щоб добре себе почувати, чи щоб схуднути, чи просто тому, що тебе болить спина, звичайно, можеш постійно змінювати програму тренувань навіть кожне тренування або кожен тиждень. Якщо ж в тебе задача ріст м'язової маси, то так не потрібно робити, тому що тобі потрібно дотримуватись прогресії навантаження. Тобто потрібно кожне тренування робити важче, ніж минуле. І ключове слово тут важче, а не інше. М'язи ростуть не тоді, коли твій мозок радіє новій вправі. Вони ростуть тоді, коли ти збільшуєш навантаження. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.